Якщо ви ловите на опариша і на черв'яка, можна на два гачка здійснити Ага. лову. Ловите також само, виходить, три кілограми риби, можна за добу на одну спіймати. О, і плюс один трофей.
Такий інструктаж проводять усім рибалкам, яких на березі зустрічають інспектори рибоохоронного патруля. Ці правила риболовлі у нерест знає і дотримується, говорить черкасець Іван Гончар.
Сьогодні зранку то прокльовував і карасик, і плотвичка, да, Миколаївич?
Ну, хлопці там в очереті, да, і плотвичку я бачу витягували, і карасика витягували.
Да. А так то. А ми на хищника, то в нас <laughs> нема нічого.
А ми на хищника, да.
Зловив чотири карасі за декілька годин Віталій Жужуков. Каже, до початку повномасштабного вторгнення любив рибалити з човна, та нині виїжджати на воду заборонено.
А на лодку сів, то поїхав десь по Дніпру, покатався, чаєк подивився, острова заїхав. Заїхав, щуку половив, патрулю. А зараз цього немає.
Та попри цю заборону у воді виявляють сітки.
От тридцяти до ста метрів довжиною. Бува таке, що за неділю на, от іменно на цьому місці можна зняти три, чотири, а то й п'ять сіток.
А дехто і на човнах пливе у заборонених місцях, як ось цей місцевий житель. Свого ім'я не називає та говорить, що таким чином дістається до робочого місця, бо інші шляхи затопило через весняне водопілля.
Ну, я вас просто попереджую.
Ну я ж не ловлю, ви ж мене не спільно ловили.
Ну ви ж не в курсі діла.
Кількість браконьєрів у зв'язку з військовим станом зменшилася, розповідає провідний державний інспектор Ігор Маклашин. Та ті, хто продовжує шкодити, шукають інші способи порибалити.
Є, но не в таких, не в такої кількості, як це було там три, чотири, п'ять років назад, коли і санкції штрафні були менш, набагато менше.
Як працювали під час заборони, розповідає Ігор Маклашин.
Під час нересту ми контролювали, складали протоколи, пояснювали людям, розвертали машини, об'ясняли, коли там буде дозвіл на, на рибальство. А на вечір ми поїхали в два часа ночі, ми приїхали сюди, на річку Рось.
У Кременчуцькому водосховищі заборона триває до дев'ятого червня, у придаткових водах до тридцятого червня. Також до кінця червня заборонений і вилов раків, говорить головний державний інспектор Юрій Наконечний. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.